Військові кросівки в Mil-Tec SQUAD. Колір Coyote. Основна частина – натуральна замша з телячої шкіри і поліестер. Підкладка – поліестер. Устілка – поліестер. Підошва – гума з етилен-вінілацетатом. Висота черевика без підошви – два з половиною дюйма. Це шість сантиметрів і три міліметра. Шнурки – поліестер. Призначення – тактичні. Сезон – літо, осінь, весна. Колір – койот. Виробник – Mil-tec, Німеччина.
Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням в описі до цього відео. Доступні розміри з тридцять шостого до п'ятдесятого розміру.
Черевики Squad виготовлені популярним виробником військового екіпірування в Німеччині, компанією Mil-Tec by Sturm. Незважаючи на те, що ця модель вважається економ-версією, черевики характеризуються чудовою німецькою якістю.
Верхнім матеріалом кросівок є натуральна замша з елементами сітчастого поліестеру. За відгуками споживачів, у процесі тривалої щоденної експлуатації на черевиках не утворюється тріщин, вм'ятин та дефектів. Задник та п'ята із зовнішнього боку додатково посилені шкіряними вставками.
Зсередини модель обтягнута сітчастим поліестером, що дихає, який відмінно відводить вологу і підтримує оптимальний комфорт незалежно від температурних умов навколишнього середовища. Знімна анатомічна устілка, виготовлена з поліестерової піни, має зручний супінатор, завдяки якому буде зручно перебувати в черевиках тривалий час і при цьому не відчувати дискомфорту в ногах. Підошва висока тришарова. Зовнішнім шаром є гумовий протектор, глибокий малюнок якого гарантує відмінне зчеплення. Він не дряпається і не стирається при носінні. Плавний м'який хід та відмінну амортизацію забезпечує проміжний шар, що складається з філону.
Филон – це легкощільний матеріал, що застосовується у виробництві спортивного, тактичного і повсякденного взуття. Створюється він шляхом обробки гранул Е В А – етиленвінілацетату, з використанням спеціалізованих технологій. Властивості филона роблять його ідеальним для взуття, що потребує зручності та міцності. Він має відмінну амортизацію, високу зносостійкість і при цьому, незважаючи на свою міцність, він залишається легким. Це робить його кращим матеріалом для спортивного взуття, де легкість та довговічність мають важливе значення.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Усередині знаходиться пластикова вставка, що надає достатньої жорсткості тактичному взуття. Висота ходу дозволяє пересуватися досить глибокими калюжами без намокання ніг, а також зберігає їх у теплі. Підошва надійно склеєна з основною частиною і спереду трохи виступає на носок. Це зроблено для того, щоб замша не стиралася і не оббивалася, довго зберігаючи акуратний вигляд і цілісність черевиків. Шнурки, виготовлені з міцного поліестеру, кріпляться у широкі замшеві петлі, з якими ви забудете про будь-які проблеми, пов'язані зі шнурівкою.
У магазині «Шериф» також можна замовити додатковий комплект із двох пар оригінальних шнурків Mil-Tec довжиною сто двадцять і сто сорок сантиметрів.
Верх язичка м'якший, ніж низ. Завдяки такій системі ви можете підібрати потрібну вам жорсткість затягування шнурків, при цьому ноги не відчуватимуть дискомфорту.
Кросівки Mil-Tec SQUAD розраховані на велике навантаження, тривалу військову операцію або похід нерівними гірськими схилами. У будь-якому випадку це незамінний атрибут влітку, восени чи навесні. Також черевики стануть у нагоді альпіністам, екстремалам, спортсменам і просто любителям активного відпочинку.
Перед покупкою уважно виміряйте свою стопу та знайдіть відповідний розмір у розмірній сітці на сайті нашого магазину. Поради щодо догляду. Щоб зберегти привабливий зовнішній вид та надійні характеристики черевиків, рекомендується регулярно використовувати спрей для захисту від вологи, який теж можна придбати в нашому магазині «Шериф».
Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням наприкінці опису до даного відео.